Отримала від розетки болгарку Bosch діаметром шліфувального диска 125 мм. Йшла вся потрібна документація, гарантійний талон та чек. Зараз подивимось комплектацію. Так, це, мабуть, книжка з користування. Далі всі комплектуючі, ручка. Та сама болгарка. У руці сидить добре, зручно тримати. Кнопка включення. Виглядає красиво та зручно. Тато буде пробувати в використанні.